Всім привіт! Це відео, яке, напевно, я вам обіцяла зняти дуже-дуже давно. Тому нарешті дійшли руки. З малою дитиною це важко, і відео це не буде прям мега якоюсь вилизаною, і тут не буде детально про цю книжку, про кожен розділ, про всі деталі. Я загалом просто розкажу, як сама мені книжка, що вона особисто мені дала, і далі вас чекає ще розіграш. Дивіться, сама суть цієї книжки, щоб показати вам, що у вас в вашому житті, який б загружений графік у вас не був, у вас завжди є 15 хвилин на малювання. І саме ось тут, я думаю, я зараз трохи повставляю вам трохи книжечки, просто як я її буду листати, щоб не тільки я тут на фоні була. Тепер давайте все коротко, швиденько, щоб не витрачати ваш мій час, тому поїхали. Що дала мені ця книжка? Перше, що дійсно в моєму житті кожного дня є 15 хвилин, щоб щось намалювати. Друге, я не знала, скільки варіацій можна намалювати. Тобто кожного дня ви можете отримати якусь просто геніальну ідею для свого скетчбуку, щось, що вам намалювати. Також, третє, що це все дає, це ви перестаєте соромитись своїх робіт. Тобто кожна робота унікальна, і навіть якщо ви вважаєте її невдалою, це просто такий стиль, такий формат, в якому вона у вас вийшла. Тобто вона має право на існування, так як і всі інші ваші роботи. Четверте. Дійсно, якщо малювати кожного дня, це все війде у вас в звичку і в дуже круту звичку. Тому що основа цих всіх практик – це малювання з натури. А дуже мало ми малюємо з натури, ну особисто я в основному перемальовую якісь картинки, додаю щось своє. А з натури це прям дуже крута база. Тому просто мені просто подобаються ідеї, які він накидає, що з натури можна малювати не просто так, ти сидиш, ось ти дивишся, там в мене зараз там кухня на іншій стінці, і змалювати кухню, ні, він накидає наскільки чіткі ідеї, які максимально поєднані з нашим повсякденним житті, якось приклад з цього, з рекламою. Тому це просто супер. Далі, що також? Що таке цікавіше, це те, що там є купа практик, що малювати на вулиці, в парках, навіть біля під'їзду як варіант. І це дуже круто прокачує вас, як оцей страх малювати з натури, десь там сидиш, тебе всі дивляться, заглядають, питають. Тому, промалювавши так декілька тижнів, просто кожного дня виходячи, наприклад, на роботі в обідню перерву в парк щось малювати, загалом, да, люди будуть питати, що там, де там, ну, кому цікаво, хто теж трошечки творчий. Але ви перестанете соромитись буквально через 2 тижні, це точно. Також виставляйте свої роботи, це просто обов'язково. Я виставляла не на художні сторінки, на особисті, трошечки, знаєте, так теж вагалася.
Але був фідбек, і це дуже круто і дуже мотивує малювати. Да, ця книжка просто мотивує і показує можливості малювання кожному, в який би графік у вас не був забитий. Тому просто також в книжці дуже багато мотивуючих цитат, які вас надихають. Наприклад, я малюю, малюю, щось в мене, знаєте, так уже десь на п'ятий день трохи вибиваюсь і думаю, не хочеться. Але я відкриваю урок, читаю і розумію, що там є пара мотиваційних слів, які мене надихають продовжити далі. Пройдемося трошечки по самій книжці. Дивіться, в книжці є <clears throat> суть книги просто одна сторіночка на день. Тобто кожного дня виконувати якесь завдання з цієї книжки. Спочатку йдуть самі базові завдання, далі все складніше, складніше. Є завдання, які потрібно виконувати там тиждень, 7 днів. Наприклад, як там одне з завдань. Обіцяла ніколи не говорити про завдання, не про спойлери, ну ладно. Одне з завдань там, наприклад, малювати кожного дня себе селфі, ну або в зеркалі, да? І це потрібно робити протягом 7 днів. І протягом 7 днів ви побачите свій результат. У мене, чесно, був скетчбук, де це все намальовано. Ну, з переїздами я трошечки його вже десь втратила. У мене є підозри, де він може бути, колись знайду, де коли доберусь туди і вам покажу, але поки так. Хоча в мене є ідея ще раз перейти цю книжечку, але в такому більш режимі вже пошвидше, бо я її дійсно там 1,5 місяця розмальовувала, і мене прям надихало, виділяла кожну цитатку. Ну, крута книга, дійсно рекомендую. Якщо ви хочете перезагрузитися, надихнутися, отримати нові враження, і що саме головне, побачити просто мега купа ідей і варіантів для малювання, це саме то. Напевно, в мене буде самий короткий огляд, тому що я дуже хочу швидесенько, щоб все було чітко, ясно і зрозуміло. А тепер стосовно розіграшу. Я хочу розіграти ось цю книжечку. Що потрібно зробити? Все дуже просто. Сам розіграш в мене буде на сторінці в інстаграмі під постом. Тому я залишаю посилання на цей пост, ви переходьте і там всі будуть деталі. В основному це, звичайно, підписка на мене, 3 лайка на останні пости і комент під постом, де проводиться розіграш. І це все буде тривати в нас 2 тижні, сам розіграш. І вже хтось на 14 лютого отримає такий подаруночок від мене. Всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарі, чи бажаєте ви прочитати цю книгу, чи бажаєте виграти цю книгу, тому що дійсно її знайти важкувато і вона коштує дійсно грошей, а я вам подарую безкоштовно. Тому так, да, і ще така малесенька така ремарочка. У мене зараз будуть роботи місяць лютий, це суто digital. Я хочу зробити огляд планшету, хочу зробити програми, в яких я працюю, програму, яку я купила для малювання, техніки в малюванні, всі детально про програму. Ну, купа в мене ідей купа, поки реалізації нуль, але потихеньку все працюємо. Вчора вже намалювала декілька робіт таких водних до Дня закоханих, тому думаю, скоро вже будуть на ютубі, сьогодні сяду за монтаж.
І напишіть в коментарях, чи цікава вам digital така сфера, тому що малювати зараз прям такі скетчі з дитиною важко, а от на планшеті в перекурчиках ще можна щось собі дозволити. Тому пишіть, чи буде вам цікаво. Якщо вам цікаво digital, то напишіть, що саме вам цікаво в digital, і я буду намагатися це відтворити на своєму каналі. Всім дякую за перегляд, з вас вподобаєчка, а я пішла далі монтувати. Про розіграш не забудьте.